22-й рік, лютий, обстріл мого міста, і ми з друзями пішли у військкомат. Миколаївська область, це на самому початку, оборона Вознесенська, це самий-самий початок, березень 22-го року. Потім Миколаївська область, напрямок на Южноукраїнську АЕС. Потім разом зі 110-ю бригадою Новобахмутівка, Керамік, Авдіївка. Потім Донбас, 22-га бригада, штурм Кліщеївки, штурм Андріївки, оборона Кліщеївки, розвідка Бахмута, Сумська область, кордон. Трошки попрацювали на кордоні. Там прикордонники російські мали нас запам'ятати. Потім Курська операція від самого початку. І зараз Харків. Я був кулеметником вишкового кулемета, але так відбулося, що ми з хлопцями з власної ініціативи почали опановувати мавіки, і коли ми потрапили саме в бойові дії, то я вже працював пілотом, а ми з Серегою працювали, мобільна група скиди з мавіків. Тобто перші хороші русські наші – це скиди з мавіків. Ось. Ну і, звісно, там було мені найважче. Це мені там було найважче, бо це перший військовий досвід і безпосередня близькість до ворога там, коли ми кидали ефки, то це було десь 500-800 метрів до ворога. Саме епічне, <laughs> так би мовити, я бачив, це Курськ, звісно. Там було досить цікаво і великі сили були задіяні. Найважче із того, що я бачив на свої очі, це штурм Кліщеївки був. Там було дуже непросто на це все дивитися. Це літо. Так, ну ми знаходилися з самого початку. Це, здається, дійсно літо, потім осінь. І потім ми ми перейшли потім на лелеку, бо спочатку ми працювали теж на квадрокоптерах. По-перше, вони укріплюються. Ну, вони постійно це роблять. Ми літаємо в глибину, вони постійно укріплюють всі свої напрямки. Вони вкладають дуже великі кошти у це. І те, що ми бачимо, це укріплення. Вони їх будують в промислових масштабах, скажімо так. Тобто, задіюючи будівельну техніку різну, я вже казав, що я був архітектором, і це дійсно такий Масштабний професійний підхід, коли працюють екскаватори, грейдери, бульдозери. Вочевидь, видно, що працюють будівельні бригади цивільні, стоять вагончики, приїздить кухня, яка годує бригади будівельників і так далі, і тому подібне. Зараз FPV, так, до цього ППО наше непогано працювало, починаючи зі ствольної зенітної артилерії, закінчуючи переносними комплексами, ракетними комплексами. І ми це спостерігали постійно і на Донбасі. І справа в тому, що в них здебільшого безпілотники трохи більше за наші. І це дозволяє їм триматися в повітрі, наприклад, з більшим вітром, але в той же час в них, ну, просто кажучи, легше попасти. Тобто я сам спостерігав, як збивають Орлана, як збивають Залу, просто стрілою старою радянською. Тобто нічого такого в цьому дивного немає. Це такий самий літачок, тільки трохи менший. На мій погляд, от я в цьому трохи знаюся, на відміну від стратегії ведення війн, це майбутнє. Це звільняє багато людей від необхідності переходити лінію фронту для того, щоб вести розвідку. Це убезпечує людей, тому що втратити безпілотник, навіть дуже дорогий, це не те саме, що втратити людей. Ну і ефективність. Тобто для того, щоб оглянути будь-який квадрат, достатньо підняти безпілотника і в прямому ефірі показати всім, хто може до цього долучитися. У нас це працює ешелоновано, так що якщо ми побачили щось цікаве, це дивляться в Києві. Тобто в Україні побудована так система передачі інформації з безпілотників. Побудована передача інформації таким чином, що все це стікається як піраміда наверх. Тобто літають тисячі безпілотників, які дають трансляцію постійно. Ми бачимо трансляції тільки на своєму напрямку, і коли йдуть якісь ефективні дії, то це десятки трансляцій. Є оперативні чергові, які вичленяють цікаву інформацію, перемикають її далі, далі і далі. Тобто командування бачить найцікавіші якісь моменти. Тобто це створює таку обізнаність на лінії фронту. Причому це інформація, яка поступає миттєво. Тобто вона в прямому ефірі. У нас перша війна за історію, яка відбувається в прямому ефірі. Не треба ждати сводку там з військ, не треба чекати, поки приїде там посильний з картою, на якій надруковано щось і так далі. Тобто це майбутнє. Є гусенична техніка, але вона здебільшого пересовується вночі, і вдень вони Ховають їх в капонірах критих і таке інше. Тобто великої концентрації ми не спостерігаємо, але вона є. Курська операція, тобто про те, що буде відбуватися, нас повідомили заздалегідь, і ми мали завдання дослідити територію ворога, створити аерофотозйомку, картографування місцевості, показати, де знаходяться ВОПи, РОПи, укріплення, концентрація техніки, особового складу тощо. Тобто і там техніки не дуже було багато. Ми спостерігали ці всі укріплення, навчання особового складу, тобто там багато було срочників, вони на полігоні виходили стріляти там і таке інше. Пересування автомобілів, колесної техніки, таке нешвидке будування нових укріплень. Ось, коли там відбувся час Че, наші хлопці пішли, прорвали кордон, ми супроводжували ці дії, давали прямий репортаж, так би мовити, стрім під час штурму цих ВОПів. До речі, ми здивувалися, скільки під землею знаходиться людей. Бо на поверхні ми могли бачити там, ну, відділення з десяток. Ми всі бачили ці кадри, мабуть, з сотнями полонених, яких з цих лабіринтів виводили. Ну, цікаво було, коли ми, йдучи ешелоном 1000 метрів, побачили К-52, гелікоптер ворожий, передали координати в штаб, дали напрямок руху, його азімут і полетіли далі по своєму завданню. Десь годинки через півтори, коли ми давали стрім штурму ВОПу, це страйкери, БМП, декілька танків і дуже багато хамерів було. Там хлопці вже увірвалися в окоп, йшов бій на короткій дистанції. Ми давали стрім цього всього і побачили, як К-52 йде на висоті десь метрів 50, димить дуже, і він впав, ми це зафільмували. Отримали завдання дати координати падіння, підлетіли, там працював РЕБ противника, тому у нас переривалося трошки відео, але дали координати, і тут прилетів ще один гелікоптер, який відстрілявся нурсами по тому, що відбувається внизу, тобто і по своїх, і по наших хлопцях. Заложив крен і пішов, відстрілюючи ловушки, пішов кружляти над тим, хто впав. Потім ми вже роздивлялися більш детально відосик. Штурман вибіг, і він що стріляв ракетою вверх, показував, де він знаходиться, махав руками.
Пілот згорів тоді. Він там вибіжав, колпак відкрив, вибіжав трохи там, проповз і пригорюнився. Потім ми наступного дня ми ще знімали, там вщент вигорів цей вертольот і там труп лежав поруч. Хочеться вірити, що ми доклали своїх трошки 5 копійок в знищення цього вертольотика, бо потім ми так по косвенній інформації знали, що його там перестріли наші хлопці і влетіли йому в двигатель FPV-шку. Що стосується мостів, то так, ми коригували артилерію, давали стрім, коли розбирали мости в Коренєво, наприклад. Тобто арта доволі влучно стріляла великим калібром. Потім ми літали на низькій висоті, знімали мости, давали оцінку пошкоджень. Пошкодили, потім там залишилася одна смуга, яку противник сам мінував мінами. Потім на цих мінах вони ж самі і підривалися, у них там творився трохи хаос, вони і мародерили. Це можна було побачити, як громадський транспорт, ну, в сенсі цивільний транспорт їздить, розмальований літерами Z і V. Ну, тобто вони їх збирали в одних дворах, перекидували в інші двори, потім підривалися на протитанкових мінах, які самі ж встановлювали. Крім всього іншого, ми постійно давали інформацію, де ми побачили мінне загородження на дорогах. Тобто одного дня ми даємо інформацію, що ось по цим координатам мінний шлагбаум, іншого дня ми летимо перевірити, там вже підірвана підерська машинка. Якщо немає планування, то нічого не відбудеться. Якщо є ретельний план операції, операція все одно піде іншим шляхом. Якщо операцію взагалі не планувати, вона провалиться. Наш вклад, ну, не буде розвідки, не буде плану. Ми один з екіпажів аеророзвідки. Тобто операція і планування операції, і проведення операції – це задіяння всіх шарів такого військового суспільства. Тобто ми відпрацювали свою роботу і відпрацювали її добре, не втратили жодного борту на тому напрямку, давали інформацію, літали кожен день <laughs> без вихідних, спали по 4-5 годин на добу і так з літа до осені. Потім, коли бригада виходила, ми ще супроводжували вихід. Тобто аеророзвідка перша зайшла туди, і останні ми звідти уходили. Тобто я оцінюю дуже добре роботу нашого екіпажу. Ну і взагалі взводу аеророзвідки. Що стосується дій на території Росії, ну, Будь-який район, він відрізняється і завжди це трохи по-іншому. Інші орієнтири, інший ландшафт місцевості, інший клімат, інша роза вітрів. Там доволі швидко міняється погода, може бути сонце, потім зірватися вітер. Тобто це було трохи інакше. Ми ніколи до цього не літали через кордон, ну, не враховуючи Суми. Тобто у нас завжди є ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, тут наші, там ворог. Коли ти супроводжуєш атакуючу армію, це зовсім інша історія. Ти летиш над селом, яке на мапі значиться захопленим, а там якась партизанщина, засідки, і тобто територія нагадувала слоєний пиріг такий. Тобто була ситуація, коли ми вели розвідку там на максимальній відстані там 45-50 кілометрів, і там були наші хлопці, які вели бойові дії. А в той час прилетала по нам мінометка, бо ворог заходив прямо під самий кордон. Тобто було незвично, було складно, важко, і навіть цьому бусі доводилося сидіти в бронежилеті. Це не зважаючи на те, що ми далеко літаємо. Ось, і що, на мій погляд, дуже важливо, психологічна складова, це треба було дивитися на цих хлопців, на танкістів, на піхоту, ну, то піднесення, яке вони відчували, ідучи в бій на територію ворога. Це дуже-дуже важливо, на мій погляд. Бо треба виховувати військо на перемогах. І коли горіла Суджа, це зовсім інше, ніж коли горить Бахмут, я вас запевняю. Шкода худобу, бо там корови, коні, і ти бачиш, що поле усіяно такими клаптиками яскравими, зумишся, бачиш, що це побиті корови. Мірняк їхній не шкода взагалі. Я не думав, що я людина мистецтва, архітектор, художник, колись скажу таку річ, що мені не шкода вбитих цивільних. Бо була Буча, були відосики з відрізаними головами моїх побратимів. Бо в Кліщіївці помирав мій побратим Донбас, який 2 доби в рацію хрипів води, води, а його забрати не могли, і він на сонцепьокі так і вмер. Хто це приніс сюди?
Чи це цивільні ніяк до цього не причасні? І те, що я відчуваю, що мені мало <laughs> згоріли Суджі. Я хочу, щоб згоріла Москва. Я архітектор, який багато разів бував в Москві. Я хочу, щоб всі ці пам'ятки архітектури згоріли. Чому? Це вони зі мною зробили. Це не я так перетворився по своїй волі. І за це я їх теж ненавиджу, за ці зміни в собі самому. Ми постійно шуткуємо, що не вистачає кнопки Fire на лелеці. Ми хочемо, ні, скидувати це минулий рік вже, минуле сторіччя. Потрібно літати далі і мати засоби ураження. Бо доволі часто відбувається таке, що ми бачимо техніку противника, ну не на цьому напрямку, таке раніше було, але брак снарядів, немає, там, я не знаю, хаймерсів на цьому напрямку, і дотягнутися там на 40 кілометрів ніхто не може. А ми літаємо над там умовною якоюсь мстою або над танчиком і нічого не можемо зробити. Тому потрібні засоби ураження. І наскільки я знаю, це розвивається в цьому напрямку. Ну, я знаю, що Ахмат Чай постійно ставлять напроти 22-ї бригади, але це ж знову сарафанне солдатське радіо. Це може бути неправда. Я архітектор, у мене була своя студія, і я 25 років майже пропрацював архітектором. Тобто я будував будинки, робив дизайн інтер'єрів і малював графіку. Просто був архітектором, художником. Малював в техніці графіки, акварель, масло, мастихін, пензель. Малював друзів, малював футуристичні пейзажі майбутнього. Зараз малюю війну, те, що бачу. Я людина комфорту завжди був. Коли друзі мої пропонували піти десь в похід, в Карпати, спати в наметах, там, я казав, що ні, ну, хлопці, я без душа там. Але потім щось змінилося так миттєво. І це був якийсь такий посил зсередини, коли ми пішли в той військкомат з хлопцями, там, з друзями. Я гадаю, що якщо б я розумів, що мене очікує, я б, мабуть, не наважився би. Але я досі і не пошкодував, що я так зробив.
Звісно, з душем, туалетом і навіть <laughs> спальними місцями бувають варіанти, де я тільки не спав за цей час. Люди завжди всю історію, технології змінюються, люди не змінюються. Люди постійно воювали, і люди постійно ділились на тих, хто носить зброю, на тих, хто їм допомагає, і на тих, хто тікає. Мені завжди здавалося, що я така дуже мирна людина, гречкосій такий. Виявилося, що ні. <laughs> Моя дружина сказала, що вона не здивована. Я здивований був своїм вчинком. Вона сказала, що ти не здивований, в тебе твердий, складний характер. Знаєте, як у Генрі. Те, що всередині нас обирає дороги. Так сталося, я не шкодую про це. Хоча складно, це все складно, третій рік ще. Ну, дивіться, художник, який розповідає про те, що він десь має черпати натхнення, це не художник. Художник – це людина, яка не може не займати творчістю. Ну, в широкому сенсі багато інших професій – це художники. Це люди, які творчо підходять до своєї справи. Я малюю з дитинства. Малюю те, що мене бентежить, те, що я відчуваю, я просто собі малюю. Ну, частково для того, щоб не зірвало дах, мабуть, це все ураження. Бо художник – це, окрім за все, ще людина, яка дуже гостро відчуває те, що відбувається навколо. Навіщо пити пиво, якщо тобі кайфово чи не кайфово, це не пов'язані речі, на мій погляд. Тобто, да, ти коли закоханий, ти малюєш. Коли тобі добре, ти малюєш, як тобі добре всередині. Коли тобі погано, ти малюєш, як тобі погано. От і все. Просто те, що ми бачимо зараз на власні очі, це дуже яркі картинки. І вони, звісно, відбиваються у сприйнятті моєму. То я і малюю. Так як змінився архітектор і став пілотом, так і змінилася творчість. Жорстко, мабуть, боляче. Дехто плаче, коли дивиться такі малюнки. Так просто я графік. Це те, що мені більш подобається техніка. Ну і в походних умовах малювати маслом на холсті трохи складніше, ніж олівцем в молескіні. Здебільшого це просто якісь замальовки в блокноті, які в рюкзаку. Я знову хочу малювати, коли добре.